Переобладнання трактора М Т З під турбіну. Агрокраїна Дніпро виставив перед вами повні комплекти і також три варіанти турбіни. Тому що в цьому переобладнанні турбіна – це серце, це саме головне. У нас є по них більш бюджетні варіанти від торгової марки Райдер Угорщина і Т Х М Польща, і більш дорожчі – це Чехія. Також вони бувають шістки, сімки, даємо в комплекти саме ту турбіну, що вам більше подобається. І дивіться, два слова скажу буквально про ці турбіни. Це оригінал і це реально гарантійні турбіни. Там, по-моєму, в середньому гарантія по них один рік. І якщо за цей рік щось станеться, ви її повертаєте нам, і ми її вже перевіряємо, ставимо на стенд, розбираємо і дивимося, що по турбіні. Може бути таке, що, наприклад, заводський брак, ми вам повністю міняємо турбіну, нову відправляємо, або ремонтуємо, або бували навіть такі випадки, що ми клієнтам відмовляли. Це все залежить від результатів експертизи, те, що скажуть спеціалісти. Тепер давайте далі підемо по наборчику, вам швиденько все покажу. Колектор коліна, під нього ось така втулочка з буртиком, може бути також без буртика, ось сюди вона становиться. Далі колектор з прокладочками. До речі, бачите, я всі прокладки виставив, щоб показати, що все підходить, все співпадає. Чому? Тому що бувають такі прокладки, що десь центр з'їхав і вже прокладка не підходить. Я думаю, дуже неприємно, коли купуєте набор там за п'ятнадцять тисяч гривень, і якась прокладка не підходить. Це треба її або рубати, або кудись їхати, або десь замовляти. Ціле діло. Ні, ми до цього серйозно відносимося, ми все перевіряємо. Далі ось така прокладка з цієї сторони також, це азбестові прокладочки, по-моєму. Далі, ось така проставка також сюди, якщо ви купуєте Т К Р шість турбіну. Далі патрубок, під цей патрубок силіконові патрубки. Зараз за замовчуванням кладемо у турбіни, комплекти під турби, під турбіни саме силіконові е, патрубки. Якщо їх, наприклад, немає в наявності, то менеджер каже, вибачайте, немає, тільки гума, але якщо нічого не каже, значить, що даємо силікон. Силікон, до речі, двохшаровий, чотири рядки нитки, і воно щільненько сюди заходить, не вбовтається. Також даємо ще хамути. Все супер, буде силіконом, мені здається, ходити. Ось такий здоровий гумовий патрубок. Ось з цієї сторони до нього флянчик, ось цей рідкісний, його не всі дають, ми даємо. Цей гумовий патрубок надягається ось з цієї сторони на турбінку. Також є прокладки в нас під турбіну. Покажу вам, це жерстяні. Ось сюди одна прокладка, друга ось сюди, з цієї сторони. Але я знаю, що багато хто сперечається, що краще азбестові чи жерстяні, тому в нас є і той, і той варіант. Тобто, якщо можете замовити ті, що вам більше подобається. Ось такі прокладочки. Також маслопровод підводящий, відводящий, і під них прокладки, котрі також співпадають, і тут все також перевірено. Я якраз вам навіть продемонструю. Ось Дивіться. Ось так це виглядає. І дивіться, в нас комплект коштує від чотирнадцяти чи п'ятнадцяти тисяч гривень. І якщо це Чех, Чехія турбіна, то буде до двадцяти тисяч. І дивіться, я виставив перед вами три турбіни, і бачите, у всіх них ракушки різні. Якийсь е, різний сплав металу тут, бачите? Це про що говорить? Про те, що це реально різні турбіни, а не якась одна, там, знаєте, де шилдик міняється. Ні, всі турбіни класні, все ходить, ми продаємо їх по декілька штук у неділю, там вже продали їх, ну, можливо, навіть тисячі, не знаю, але там по п'ятсот штук в, в рік, можливо, продаємо їх. Ось, так що, друзі, за, ось, наприклад, за рік, можливо, по гарантії звернулося там, ну, декілька клієнтів. Так, хотілося б, щоб взагалі їх не було, але ви розумієте, що е, у любій запчастині, техніці завжди е, якісь гарантійні випадки бувають. Так що я вважаю, що це непоганий показник, так, хоч і там декілька клієнтів, але все одно е, все порішали, зробили по-людськи. Так що, друзі, кому потрібні ось такі наборчики, кому сподобалося, будь ласка, звертайтеся, з задоволенням, з радістю вам відправимо.